Тепер давайте подумаємо, от є благодійний фонд. Е, І питання в тому, а що він покаже? Виробництво або закупівлю товарів? А якщо він не закупає товари або а отримує ці товари безоплатно, то як він може взагалі показати якусь суму, оці десять мільйонів, де він покаже? Якщо заганяються автомобілі, в декларації не вказується вартість цього автомобіля, то яким чином доводити? Бухгалтерію, але ж по бухгалтерії такі суми не проходять. Тобто фактично виходить так, що для благодійного фонду в організації зробити це буде доволі таки непросто. І ви розумієте, до чого все це йде. Тобто вас можуть визнати ваше підприємство критично важливим, але ж це буде непросто і, звісно, не безкоштовно. Такі у нас справи. Якщо вам потрібна правова допомога у питаннях бронювання, оформлення відстрочки, представництва інтересів в міністерствах та відомствах, звертайтеся. І взагалі я раджу підписатися на мій телеграм-канал, там е, ви зможете знайти також чат, а саме чат-бот, є адвокат, який може надавати вам консультації, фактично інформацію безкоштовно. І він створений на базі сайту чату джі пі ті. Користуйтеся такими можливостями.